Приємного усім ранку, дня, також приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Багато хто з вас у коментарях просив і чекав, ну коли ж буде хоч якийсь випуск про супермаму. Я довго думала, блін, робити огляди на кожну супермаму, на четвірки. Я вирішила почекати, зібрати усі перли і об'єднати це в одне відео. Тема сьогоднішнього відео – це саме мізогінія, яка транслюється у супермамі. В деяких моментах її було настільки багато, що в мене аж сіпалось око. І мені потрібно це з вами обов'язково обговорити, проговорити і також почути вашу думку, звісно, у коментарях. А також, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на цей канал, тому що аж 80% глядачів дивляться досі без підписки. Також поставте лайк цьому відео, напишіть коментар і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Давайте взагалі для розуміння розберемо, що таке мізогінія, сам термін. Мізогінія – це зневажливе ставлення, упереджене ставлення до жінок від чоловіків і від самих жінок. Коли жінка принижує іншу жінку за її жіночу стать, це називається внутрішня мізогінія. А зовнішня мізогінія – це та, що транслюється усім суспільством. Мізогінічна поведінка транслює в собі такі тезиси: я не така, як інші жінки. З чоловіками мені простіше, жіночої дружби не існує, зміїне кодло, вони всі пліткарки, а я не така. Мізогінія проявляється взагалі в будь-яких сферах жіночої життєдіяльності, в роботі, в дружбі, у відносинах, взагалі усюди. Наприклад, згадайте з маличку, там дівчат вирощують і кажуть, що ти повинна бути принцесою, а також ти повинна навчитись готувати і виглядати так, щоб це подобалось чоловікам. Ось саме такі приклади – це і прояв мізогінії. У супермамі, наприклад, було безліч таких прикладів, і ми можемо їх розбирати, не перерозбирати. Мізогінічні висловлювання стосувались як зовнішності дівчат, так і їх сімейного благополуччя, так само і ділових справ. Пропоную розібрати вам кейс супермами Тані, випуск з якою вийшов не так давно. Давайте подивимось на те, як Таня виглядає. Це звичайна жінка, так, в неї є трошки зайвої ваги, так, вона не колить собі ботокси і губи, ну, тому що, напевно, їй це не треба, вона так не хоче. В принципі, на мій погляд, вона доглянута, гарно виглядає, ну і взагалі справляє враження дуже приємної, вихованої людини. І, до речі, це, напевно, перша супермама за всю історію проекту, сім'я якої являється релігійною, і вони дуже приємні люди. Але інші супермами, бачите, звикли до іншої картинки, що ну ніяк не може така жінка мати чоловіка, який заробляє багато грошей, і жити в красивому будинку. І давайте послухаємо, які висловлювання кажуть ці матусі щодо Тані.
Дуже неочікувано, Таня, побачити таку доміну. Я очікувала щось поскромніше.
Вона взагалі не підходить до цього дому.
Слухайте, дівчата, порадійте ви за Таню, що вона дійсно живе в класному будинку, що в неї гарний ремонт, що в неї чистенько, світленько. Але тут ми бачимо більш заздрість від учасниць, тому що в їх картині світу це зовсім не складається. В такому будинку може жити суперстильна, суперхуда, там суперпідкачена жінка, але ніяк не Таня. Так, дівчата і хлопці, наскільки ви бачите, за моєю спиною з'явився пакуночок від 25 coffee roasters, якраз зараз його привіз кур'єр, тому давайте подивимось, що ж мені прислали. Ну, по-перше, я замовила 50 стаканчиків, щоб з ними ходити на вулицю, пити каву. Це, напевно, найсильніша пахнуча та класна кава, яку вони мені присилали. Арахісова паста моя улюблена від Том, крем-мед у чай. І ще, боже, мені так сподобалось, як вони запакували шоколадку. Просто вау, це реально як подаруночок. Хочу нагадати, що від мене діє спеціальний промокод «Приємний» на знижку 20% на усю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. 25 coffee roasters робить безкоштовний помел до кожного замовлення і безкоштовну доставку від 350 гривень. Промокод та усі посилання на замовлення ви знайдете в описі під відео. Коротше, я зараз піду пити цю каву і їсти шоколадку, а ви дивіться далі відео. Далі дівчата починають доколупуватися, в чому ж тоді секрет, чому Таня так живе, і питають, ну в тебе тоді багатий чоловік, що це типу не твоя заслуга.
Може, це не її дім, може, вона там підробляє хатньою робітницею.
Тобі дуже повезло з чоловіком.
Легше всього сказати, що мені повезло.
Ось це якраз являється проявом мізогінії. Тобто жінки не вірять, що інша жінка може в цьому будинку жити не тому, що чоловік багатий, а тому, що також вона щось для цього зробила.
За кожним багатим чоловіком стоїть жінка, яка його підтримує. Коли я вийшла заміж за свого чоловіка, він працював на СТО звичайним механіком. Але я його полюбила і дуже хотіла.
І ось так вони разом дійшли до таких статків, як вони мають зараз. Далі, я вибачаюсь, я забула, як ім'я цієї мами, але назвемо її Олеся. Далі Олеся приколупується до зовнішності Тані, що типу,
Чи ти гарна, твій зовнішній вигляд.
Дивись, у мене є скраб, коштує около 2000 гривень.
як це ти так виглядаєш? Чому ти за собою не доглядаєш? Таня їй відповідає, що типу, ну взагалі я витрачаю на себе гроші, там хожу до салонів.
Крем для тіла.
Його не видно на тобі.
А як має бути на мені видно скраб? Я ввечері готуюсь до зустрічі з чоловіком, намазуюсь цим скрабом, пахну круто.
І, на мою суб'єктивну думку, Таня виглядає добре і доглянуто. Я гадаю, що краще витрачати на догляд за собою і лікувати там своє здоров'я, шкіру, ніж маскувати, просто піти колоти губи під догляд за собою. Підколоти філери – це, звичайно, прикольно, але я не скажу, що це значить догляд за собою. Це просто створити якусь ілюзію, обкладинку. Далі ця ж мама подарувала Тані антицелюлітний скраб. Ну, я, звісно, думаю, що це було по сюжету, продумано редакторами.
Для тебе є подарунок, кстати.
Це від усього серця тобі іще в колекцію один скраб для тіла, антицелюлітний, щоб його не було.
Це дуже грубо, і це також мізогіністське. Людей не повинно торкати, яке в тебе тіло, тому що це твоє тіло. Моє тіло – моє діло. Я його сприймаю таким, це я з ним живу, а не ти. Якась людина каже вам, що тобі треба схуднути, або тобі треба щось там зробити своїм тілом. Перш за все, в неї говорять її комплекси. І постарайтесь це пропускати реально повз ваших вух, тому що в реальності до вас це відноситься на 0%. Мені сподобалось, як Таня тут відповіла, також трошки приспустила цю матусю.
Дякую за подарунок, але я трошки більш дорожчими скрабами користуюсь. Можливо, комусь віддам.
Але реакція на те, що Таня не піддалась маніпуляції, була дуже феєричною.
Її реакція мене просто шокувала. Як така релігійна людина могла мене упрекнути за гроші, типу, що я їй щось подарувала дешеве і в неї є щось дороге, але щось оце дороге ніхрена не працює.
Далі, коли прийшов чоловік Тетяни, дівчата подумали, що ну не може вона бути парою такому імпозантному, харизматичному молодому чоловіку.
Одеколоном тут на всю хату пахне. Оці квіти, оцей костюмчик, так, рубашечка, часики.
Він був ухожений, ніж Таня.
А потім ці дівчата максимально позанижали оцінки Тані і за виховання нулі поставили, і за прибирання, хоча в неї в домі просто ідеальна чистота.
Хазяйновитість. Олеся, 3.
Мені здалося, що у тебе ОКР, все настільки ідеально розложено, хоч з лінійкою ходи міряй.
Ну, це ти вже перегнула палку. Це називається організація простору.
Тож, ми бачимо, як три матусі, які не можуть повірити в те, що не така жінка в їх уяві може мати успішне життя, може займатися тим, чим їй подобається, мати гарний будинок, мати класного чоловіка і в подарунок приймати машину, яка є тільки у двох людей в Україні. Я думаю, що на таке світосприйняття трошки повпливали тіктоки і інстаграми, коли ми бачимо, що тільки таким дівчаткам, які схожі на Барбі, їм доступні всі привілегії цього світу, і красиві чоловіки, і успішні бізнеси і так далі. І в нашій картині світу майже ніколи не випливають жінки, які виглядають інакше, що вони можуть бути також успішні. Такий, знаєте, відбувається розрив шаблонів. Але в здоровому суспільстві було б дуже класно, якби жінки навпаки підтримали Тетяну і сказали: блін, слухай, ти така крута, ви з чоловіком взагалі обидва молодці, ти взагалі там супермама, ти класно виховуєш свою дитину, ти підтримуєш свого чоловіка, ви організували своє сімейне життя так, що ви обидва від цього кайфуєте і отримуєте обидва якісь бонуси. Легше повірити, що це заслуга чоловіка, що це Тані капець як повезло, та карти співпали, Бог прошепотів, це типу не вона. Що сталося неймовірне, особливо ця мама Олеся, В неї взагалі, мені здається, зірвало дах, і вона була найтоксичнішою з усієї четвірки і прям так негативно ставилась до Тетяни. Ну і в неї такі були вислови, там типу, чому вона, а не я?
Що у нас виходить? Наша Танюшка Пампушка содержанка чи що? Що я в цьому житті роблю неправильно?
І під цією фразою ми можемо розгадати взагалі, чому жінки так говорять, тому що у 90% випадків у таких жінках говорить саме заздрість. І найлегший спосіб, що з цим робити, це звинуватити іншу людину, що вона досягла успіху, тому що їй повезло, тому що так склались карти, а не тому, що це її заслуга. І також, чому от жінки кажуть, та це все чоловік. Треба взяти відповідальність за себе, за свої косяки, за те, що ти щось зробила не так, за те, що ти не досягла успіху. Треба, розумієте, сказати собі, вона класна, але я отак не змогла. Мені немає там стільки характеру, в мене немає таких рис, які б привели мене б до такого успіху, як вона. Це дуже боляче, але водночас це відповідально і це доросла позиція, якої, на жаль, у багатьох дорослих немає. Багато дорослих, зараз буде грубо сказано, дитячими інстинктами, дитячою поведінкою, дитячими паттернами. Ніхто не хоче брати відповідальність і ставати дорослим. Далі переходимо до наступної матусі, на випуску з якої моя дупка знатно підгорала, і мені хотілося просто зупиняти на кожному моменті і коментувати. Це випуск з мамою-мільйонеркою Юлією. Давайте подивимось, як Юля виглядає, як себе веде. На мій погляд, це впевнена у собі жінка, яка шикарно виглядає, має почуття стилю, дуже гарне, ну і саме втілення цього слова бізнес-вумен. Вона насправді розповідає звичайні речі про своє життя, що в мене там є водії, в мене є бізнеси, я не можу собі дозволити погано одягатись, тому що я кручусь в кругах бізнесу. При тому дівчата сприймають це як те, що Юля вихваляється своїм пафосним життям. І подивіться, на противагу їй мама Оля, найбідніша з усієї четвірки, яка довгий час жила в гуртожитку разом зі своєю сім'єю, для якої переїхати в однокімнатну квартиру з таким собі ремонтиком – це вже щастя. І вона активно осуджує Юлю за те, що вона, заробляє гроші, за те, що вона така впевнена у собі.
Юля зажрана, багата, пафосна жінка, яка других людей зовсім не поважає і не цінить.
Я бачу, що Оля насправді боїться Юлю, тому що в Олі немає такої впевненості в собі, вона не може за себе постояти, вона не може нормально аргументувати деякі речі, і їй також легше когось звинувачувати, а не відстоювати свою думку, на противагу Юлі, яка якраз цим і займається. Також дівчатам не дуже подобалось, коли Юля відстоювала свої особисті кордони, і вони це вважали також проявом якоїсь агресії до них.
Схоже, матусям важко прийняти той факт, що Юлія може заробляти гроші і легко витрачає їх на себе. Хоча вона, як і будь-яка людина, має право розпоряджатися своїм бюджетом і своїм тілом на власний розсуд. Але це так зачіпає інших матусь, що вони вдаються до постійної критики та навіть відкритих образ щодо зовнішності. Запам'ятайте, якщо вас злить чи тригерить, що хтось дозволяє собі комфорт, задоволення чи навіть якісь забаганки, це привід проаналізувати себе і віднайти внутрішні конфлікти та комплекси. Наприклад, реакція Олі цілком ймовірно продиктована численними обмеженнями у її власній родині.
Але не дивлячись на те, що Оля так активно засуджувала Юлю за її гроші, все ж таки захотіла приміряти її сумочку від Hermes, яка коштує близько 10 тисяч євро. І, звісно, вона в цей момент відчула себе суперкласно, супержіночно, люксово. І от бачите, дівчата, тут такий момент, якщо ми подивимося випуск з цією Олею, де вона каже, що типу, ну я працюю там на касі в супермаркеті, мені норм, я не хочу нічого більше робити, ну хотілося б більше заробляти, але в принципі мені подобається моя робота в супермаркеті, ну якби, ну і все. Людина застигла у своїй зоні комфорту. Вона щось хоче змінити, але напевно боїться, і вона виправдовується тим, що їй так комфортно. І коли вона бачить у Юлі все те, що вона хоче для себе, їй легше засудити. Далі дівчата доколупались до принципів виховання Юлі, її доньки. І тут прозвучала така фраза від іншої мами.
Принцип вседозволеності може зробити тільки гірше для дівчинки, тому що вона привикне до дорогих подарунків, до того, що їй треба 6 разів на рік поїхати відпочити на острова. Дитина буде розбещена.
Я думаю, ви зі мною погодитесь, що дівчинка, яка отримує з дитинства гарний, комфортний рівень життя, яка спілкується з адекватними, пропрацьованими людьми, яка буде усвідомлювати свої кордони, яка буде усвідомлювати свою цінність, яка з дитинства бачить світ і для неї це не страшно там поїхати за кордон, як деякі, знаєте, в Україні їм вже по 40 років, а вони досі бояться і трясуться, боже, це ж виїхати за кордон, як це може бути? У людини не буде такого страху. І також ця дівчинка у майбутньому може уберегти себе від купи помилок з чоловіками, які, наприклад, захочуть її використати або не зможуть давати їй те, до чого вона звикла. Вона не буде розмінюватись на чоловіків, цінність для яких вона не представляє. Тому я тут повністю згодна з думкою Карпачова, яку він озвучив.
Наталя зараз дещо перебільшує. Я нічого не почув про вседозволеність. Юля забезпечує своїй доньці щасливе дитинство, відпочинок та час із мамою. І навряд чи це може погано вплинути на дівчинку. Подорослішавши, такі діти будуть добре знати, як вони хочуть жити, і впевнено йтимуть до цього. Тож
Далі доколупались, звісно, і до зовнішності Юлі, тому що вона там якась сильно перероблена, сильно переботоксена. Але також питання задається жінками у такому негативному ключі. Типу, ти взагалі себе бачила, ти виглядаєш як якась пластмасова заношена лялька.
Як ти доглядаєш за собою?
Я бачу, що в тебе трошки перетягнуто обличчя.
Не ходить раз в півгода. Вона бігає туди кожну неділю, щоб щось там підкололи, там щось підправили. Ну, по ній видно.
Тут також ми повертаємось до того, що моє тіло, моє діло, що хочу, то і роблю. На мій погляд, що Юля виглядає насправді непогано, вона пояснила, що в неї дуже активна міміка і що до всіх процедур вона виглядала гірше, ніж зараз. Тут, до речі, важливо пам'ятати про таке правило: коли вас не просять щось критикувати, не критикуйте. Я, до речі, зараз це правило активно вводжу в життя, тому що я також любитель порозказувати людям, як їм правильно жити. Але зараз я стала перед тим, як висловити свою критику, питати, чи взагалі ти хочеш це чути. Але знаєте, це більше відноситься до професійної критики. Там дійсно можна щось порадити людині, якщо ви бачите, що вона там робить щось не те, що приведе її до успіху. Мені здається, що критика зовнішності максимальне табу, яке може бути. По-перше, тому що кожна думка являється суб'єктивною. Якщо ви скажете, блін, ти не гарна, для іншої людини, яка побачить, наприклад, Юлю, вона буде просто іконою краси. І, можливо, для себе вона також ікона, але ви їй лише зіпсуєте день або, наприклад, посієте комплекси, якщо ця людина схильна до такого самобічування. Але й з компліментами потрібно бути обережнішими. По-перше, якщо ви хочете зробити людині комплімент, то робіть його від душі і без негативної сторони. На прикладі попередньої супермами. Це був такий гарний будинок, ну, напевно, це твій чоловік постарався. Тобто ви її похвалили, але ви принизили заслуги цієї жінки. Також я раджу бути обережнішими з коментарями, які вам здаються гарними, щодо тіла людини, які ви робите комплімент. Типу, ти так схудла, або ти так набрала, тобі так краще. Трошки подумайте і згадайте, як відноситься до цього сама людина, тому що це може як образити, так і навпаки порадувати людину. Далі, що стосується ще зовнішності, інша мама Наталя також підключилась до засудження Юлі, тому що вона витрачає гроші на косметологів, а на що робити це в такому віці.
Розумію, але в кожного свій смак. Юля виглядає пластмасовою лялькою з вставними зубами. В неї зовсім не залишилось нічого натурального від природи.
І що, типу, це, знаєте, якось мало чи не зашкварно ходити до косметологів. Але мені дуже сподобалась відповідь самої Юлі, зараз ми її прослухаємо.
Якби в тебе були гроші робити процедури, ти б їх теж робила, повір мені. Я приймаю себе такою, яка я є, і подобаюсь собі. А в тебе, схоже, це на комплекси. А коли догляд за собою став комплексом?
Я погоджуюсь, що коли жінка любить доглядати за собою, коли в неї з'являються гроші, то вона, звісно, піде до косметолога робити собі якісь процедури. Не обов'язково, я ж кажу, це можуть бути ботокс і філери, це можуть бути і доглядові процедури. Просто це прикольно доглядати за собою, за своїм здоров'ям. Далі дівчатам не сподобалось, що в Юлі як няня працює її мама, тобто бабуся її доньки, і за це отримує гроші. Мені здається, що позиція платити своїй мамі за роботу Це дуже класно, ти допомагаєш таким чином своїм батькам, даєш роботу, і у бабусі є привід подовше бути з онукою. Я вважаю, якщо бабуся сама виявляє ініціативу приїжджати до своєї онуки, гратись, це, звісно, не повинно оплачувати. Але коли для всіх членів родини ця система є нормою, ну навіщо платити якійсь іншій людині, якщо є бабуся, і для неї це тільки в кайф і в радість. Моя сестра, наприклад, мені також платила гроші, коли я була студенткою, за те, що вона викликала мене там на пару годин посидіти з її донькою, з моєю племінницею. І мені було по кайфу посидіти зі своєю племінницею, і також бонус мені як студентці, в якої не було грошей, яка харчувалась смаженою картоплею, отримувати ті 200 гривень, на які я собі зможу щось купити. Це ж навпаки круто. І тут, знаєте, таке активне засудження і Юлі, і її мами, що типу все куплено, все куплено. Ні, це просто дорослі люди взяли і домовились. Я не розумію, чому ці мами цього не розуміють. Це просто доросле рішення. Далі був взагалі такий треш-момент, що дівчата не повірили, що наша Юля може гарно, красиво і смачно готувати. І вони навіть відмовились їсти цю їжу, думаючи, що вона привезла її зі свого ресторану. Мені здається, це такий прояв неповаги. От вони ніби усі втрьох домовились, знаєте, зробити бойкот Юлі, принизити її максимально і не вірити, що вона може щось, окрім там вихваляння своїми грошима. Я вірю Юлі, що вона може приготувати красиво, тому що в неї є надивленість, в неї бізнеси. Та, блін, взагалі будь-яка людина може приготувати страву, яка буде виглядати по-ресторанному. Я, наприклад, дуже люблю готувати смачні сніданки, і майже завжди вони в мене виглядають дуже і дуже гарно. Також прояв такої мізогінії. Як ти можеш готувати, якщо ти така зайнята? Я от буквально недавно подивилась на каналі Раміни, в неї таке нове шоу, там де 30+, здається, називається. Ось вони запросили до себе співвласницю Нової пошти. На хвилиночку, це, напевно, зараз найбільший такий бізнес України. І ця жінка, мало того, що вона офігезно виглядає, вона дуже вихована, вона круто спілкується, вона ділова, вона тактовна. Вона каже, наприклад, в мене є огород, в мене є теплиці, я люблю вирощувати томати. Хто б міг подумати, блін, така супер бізнесвумен, яка може не те, що тонами собі ці томати купляти, а купити собі взагалі окрему ферму, найняти людей, щоб для неї помідорчики вирощували. Але це її зайнятість, вона цим любить займатись, і вона каже, що в неї це дуже круто виходить, і всі хвалять її працю. Це тобто до того, що будь-яка жінка супер зайнята, супер бізнес-вумен, не бізнес-вумен, має право на хобі, дійсно може бути в чому ще класна, окрім своєї основної роботи. На цій же вечері дівчата дуже активно хотілись докопатись до того моменту, ну як же ти стала такою бізнес, як же, як же, і також знайшли той чоловічий слід, що типу це все не вона Це її чоловік. А про те, що вона з дитинства працювала, про те, що вона там свої 20 років вже домоглася якихось висот, і з чоловіком вони зустрілись, коли вона вже там працювала на якійсь посаді, заробляла багато грошей, це вони пропустили повз свої вуха. Ось цей приклад мізогінії трапляється, напевно, найчастіше серед жінок, що жінка не може прийняти успіх іншої жінки, і легше сказати, що це, блін, чоловік. Звісно, це більше наслідки патріархального устрою взагалі всього світу. Довго жінки не мали ніякого права, і їх життя виглядало так, що вони повинні одружитись з чоловіком, народити йому дітей, і навіть не могли отримати освіту, голосувати на виборах, і, боже, влаштуватись на роботу — це було щось unreal. І дуже довгий час, поки не були повстання з теми фемінізму, жінки жили саме таким устроєм, що типу вони були за чоловіками і взагалі вважались за другий сорт людей. Наприклад, якщо в Америці, в Європі це пройшло більш швидше, але в нас був Радянський Союз, який, так скажемо, адаптував це під себе. Тобто жінки вже отримали право йти на роботу, але при цьому обов'язково потрібно було, щоб тільки жінка виконувала усі домашні обов'язки. І не може бути такого, що типу от обидва прийшли з роботи, і чоловік, і жінка, і чоловік йде дивитись телевізор, а жінка повинна виконати свої жіночі справи, і вона ніколи не повинна втомлюватись. А після того, як вона переробила купу домашніх справ, вона ще повинна позайматись з дітьми там якимись уроками і, звісно, вдовольнити свого чоловіка у ліжку. Участь жінки в такі роки була максимально складною. Я не розумію, там, як наші мами, бабусі виживали у цьому. І ось тільки зараз, наприклад, я б сказала, що там в Україну доходять якісь нормальні віяння, що жінка також має права на те, на те і на те, що може бути рівноправ'я, що жінка може нормально працювати, нормально функціонувати. І, наприклад, ось була така статистика, що це також з того інтерв'ю з засновницею Нової пошти.
Ви тільки послухайте, що за останні 10 років жінки в Україні ставали підприємцями на 1% частіше, ніж чоловіки. А у 2020 році частка відкритих ФОПів жінками склала на 5% більше від підприємства, відкритих чоловіками.
Тобто можемо зробити висновок, що зараз, навпаки, жінки більш підприємливіші і більш бізнес-орієнтовані, ніж чоловіки. А здавалось би, але не дивлячись на це, все одно є унікуми, які можуть защемити, поставити їх на місце, так сказати, що типу жінка існує тільки для того, щоб народжувати. Але якщо ти чуєш це від максимально патріархально налаштованого чоловіка, який за традиційні сімейні цінності, так би мовити, це неприємно, але ти такий: зрозуміло. Але коли ти чуєш таке від сучасної молодої жінки, буквально твого покоління, в мене волосся дибки встає. І далі останній кейс, але тут приклад не мізогінії, а сексизму. Мама на зарплаті Маріанна, яка все життя мріяла бути утриманкою, яка не хотіла працювати жодного дня у своєму житті і шукала заможного красивого чоловіка, який би забезпечував її дитину, а вона просто сиділа в декреті і отримувала зарплату за це. Активно почала засуджувати чоловіка іншої мами, який вирішив бути у декреті.
Гроші лежать усе.
Тобі комфортно підходити і брати гроші, вони ж десь беруться.
І ти такий, опа, гроші взяв собі.
Я не бачу в цьому взагалі нічого такого страшного. 21 сторіччя на дворі. Феміністки, рівноправність.
Він повніший каблук.
Звучали дуже дивні фрази, типу, як ти, будучи чоловіком, можеш просити гроші у своєї жінки, це ж повинно бути соромно.
Я вважаю, що це принизливо для чоловіка брати кошти, які ти не заробив.
Ми оце так хочемо йти в Європу, жінки отак борються за те рівноправ'я, а коли ми бачимо приклад цього рівноправ'я, що, блін, ну, чоловік також може висловити свою думку до того, щоб сидіти з дитиною. І це так активно засуджується. Значить, ти не чоловік, значить, ти не такий, значить, типу, ти просто, ну, утриманець. І ця мама дуже активно його засуджувала. Це реально було дуже смішно, типу, як ти, будучи утриманкою, розуміючи там всі привілегії такого життя, можеш засуджувати іншого чоловіка, в якого, ну, майже схожа ситуація, але
Мій чоловік працює в IT-сфері, він заробляє гроші для нашої родини, а я займаюся собою.
чоловік каже: я зараз в декреті, тому що нам так вигідно, тому що ось так, коли дитина підросте, я піду працювати. Я не знаю, мені дуже печально було саме на цьому випуску. Було дуже боляче дивитись на цього хлопця, тому що він просто нормальний хлопець, він адекватний. Я не побачила в ньому якихось відхилень, типу, що він реально як утриманець на шиї своєї дружини. Вони так вирішили їм. Яке взагалі право інші можуть засуджувати такий вибір родини? І взагалі це поняття «ми боремось за рівноправ'я», але ми дивимося тільки на одну сторону цього, типу, що от робимо там для жінок. Я думаю, що я була б тільки рада, якщо там майбутній батько моєї дитини вирішив би якийсь час провести в декреті і приділити увагу своїй дитині, тому що це і його дитина. Ось так ми розібрали декілька прикладів, які найбільш мене шокували, від яких в мене, знаєте, тряслись так руки, мені хотілося кричати, хотілося щось доказувати, тому що, ну, блін, так не може бути. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які випуски, які матусі ще могли собі дозволяти якісь мізогінічні висловлювання. Ми з вами розібрали, що найпопулярніші це що все, що ти маєш, це дав тобі чоловік, або в тебе багаті батьки, ти красива, тому що ти витрачаєш багато грошей на косметолога, та й взагалі нащо це робити, і що тільки супер, інстаграмна Барбі, принцеска може користуватись привілегіями багатого життя. Тож, а на цьому я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що цей випуск був для вас цікавий. Чекаю вас у коментарях, а також заходьте, будь ласка, в мій інстаграм, там дуже цікаво. Ми нещодавно прийняли участь у хеллоуінському конкурсі костюмів і посіли третє місце більше, ніж з 200 учасників. Це було дуже насичено, дуже емоційно, дуже-дуже круто, і це все збережено у мене в хайлайтсах. А також не забувайте про телеграм-канал і інші соцмережі, такі як Тік-ток і інший інстаграм для Reels. Ну, коротше, я є усюди, будь ласка, підписуйтесь. І я вам дякую за увагу і побачимось у наступному випуску.